Привіт! Хочу вам сказати про такий тип людей. Може, ви зустрічали, може ні, може, зараз когось впізнаєте, може, самих себе. Якщо ти з людиною питаєшся домовитись, в сенсі того, що ти їй кажеш, мене щось не влаштовує, не роби так. А вона каже, а це не я, це ти. Це ти зі мною зробив. Ти мені щось сказав, зробив поглядом, неважливо, ти щось зробив таке, що мене спровокувало на таку реакцію. В чому особливість цих людей? Вони звикли до відчуття провини. Ну, мабуть, так їх там виховували батьки, я не знаю. Зачастіше така ситуація, що так було у сім'ї, і дитинка до цього звикла, що вона щось робить і очікує на покарання. І ось дивіться, в чому прикол. Коли така людина знає, що вона зробить щось погане, вона сама себе карає. Оце відчуття провини, саме провини, просто відчуття провини, це їх таке особисте покарання. І вони не можуть без цього. Якщо навіть ви їм не скажете, що там ти поганий або щось, вони самі себе покарають. Повірте, це для них нормально. Вони прагнуть до цього покарання, вони інакше не можуть. Це звичка. Тобто людина звикла, що вона робить щось погане, і якщо їй кажуть не те, що вона погана, а те, що вчинок був не дуже добрий, і тобі з таким вчинком не ок, людина це чує як покарання. Вона чує тільки упрек, вибачте за російську мову. Тобто вона очікує на те, що це не буде конструктивним діалогом, це буде просто покарання з вашого боку. Навіть якщо ви близько нічого такого не кажете, ви просто домовляєтесь з людьми, ви ж, ну, дорослі люди. Що я вам хочу сказати? Різниця між тим, що людина ось така, яка сама себе карає у голові, і тим, що вона робить якісь висновки, дії, це дуже велика різниця. Бо в першому випадку, коли людина очікує на покарання і чує від вас лише якісь образи в свою адресу, це безвідповідальна людина. Тому що вона відчуває ритм дії так. Ось вона щось робить, ось вона сама себе карає. Все, цикл завершено, розумієте? Тобто в неї в голові вже все відбулося, все, він покараний, там, він щось сказав, сам себе там сказав, що я там якийсь не такий, він себе покарав. І для нього дія вже завершена. Висновків він робити не буде. І відповідальності також нести він не буде. Тому дуже багато ви можете зустріти таких людей, котрі кажуть, це ж ти мене спровокував, це через тебе.
Тому що, ну, така в них звичка, такі люди. І ви повинні розуміти, що ця людина карає <laughs> себе сама просто в голові. Але вам від цього легше не буде, тому що відповідальності, по-перше, не буде, по-друге, людина ніколи не зробить висновки, а по-третє, ви будете поганим для цієї людини. Не тому, що ви сказали їй щось погане, а тому, що ви просто сказали про свої почуття. Вас немає в цьому колі, розумієте? Там немає діалогу. Там лише ця людина, вона сама з собою. Вона сама себе карає. Тому ви не достукаєтесь до нього.